У Одесі на вулиці Торговій завалився черговий балкон. На момент обвалення на ньому знаходилася жінка. Одеситка Наталя збиралася на роботу. Але туди їй, на жаль, не судилося потрапити. Із серйозними переламами жінку забрала карета швидкої допомоги. Одного погляду на цю брилу, яка раніше була підлогою балкону, достатньо, аби одразу спало на думку: добре, що у той момент тут не було перехожих.
Я услышала грохот, выглянула вот в окно здесь и увидела, что она лежит. Я выбежала сразу к ней, но уже успели вызвать скорую прохожие. Вот. Но я ее спрашиваю, что случилось. Наташа, она говорит, вот собиралась на работу, вышла покурить и ушла вместе с балконом.
В каком состоянии была женщина?
Ну, у нее был шок, конечно, нога разрублена в двух местах и сломан голеностоп.
За словами одеситки, мешканці їхнього будинку неодноразово зверталися до ЖКС у Старопортофранківській зі скаргами щодо аварійного стану будинку. Незважаючи на численні комунальні проблеми, будівлю не занесли до реєстру аварійних. А отже, комунальні служби вважають непотрібним проводити тут ремонтні роботи.
Ваше обращение в адрес ЖКХ Портофранковский рассмотрено. Сообщаем, что ремонт фасада выполняется при капитальном ремонте. Капитальный ремонт на 2012 год не предусмотрен и в услуги СДПТ не входит.